Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Найжахливіший, найчорніший день народження для диктатора Путіна продовжується, тому що все вибухає і палає в Новосибірську, Єкатеринбургу, Свердловській області. Очевидно, не залишилось жодного місця на території російської терористичної організації, де б наші сили оборони не могли дістати окупантів. А в Кремлі, своєю чергою, думають, гадають в холодному поту, хто ж це був? Чи це підрозділи сил безпілотних систем, чи це хлопці Буданова, а можливо, Служба безпеки України Василя Малюка провела чергову спецоперацію. Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 8 жовтня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу доступною, зрозумілою усім мовою. Про що сьогодні буду говорити? Про те, що загорівся ключовий завод Росії в Новосибірську. Також сьогодні вранці стало відомо, що вчора палав в Єкатеринбурзі підприємство Уральський турбіновий завод. Також відомо, що є проблеми з авіацією. В Росії до 30-го року може взагалі нічого не бути, а танків, які є готові до того, аби перекинути на фронт, 0,0. Друзі, перед тим, як розпочати, попрошу вас, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. В коментарях пишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються, запитуйте, читаємо кожен коментар і беремо все до уваги. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, друзі, у російському Новосибірську сьогодні, 8 жовтня, сталася пожежа на території закритого акціонерного товариства «Завод припоїв», що спеціалізується на виробництві електроніки, мікросхем та ремонті електротехнічного обладнання. Прекрасно розуміємо, що це є все для військово-промислового комплексу терористів. Давайте спочатку я вам покажу просто такі феноменальні кадри і розповім про унікальність цього загоряння і що ж могло там таке трапитися. Дивіться і насолоджуйтесь.
Ничего себе, какой экшен у кого-то. Деньги горят прям в моменте.
Гроші горять прямо тут і прямо зараз. Унікальність цього загоряння полягає в тому, що цей завод, друзі, не просто горів, а він догорів вщент. От з фундаментом рівно в нуль. Що відомо? Про це каже Next Life. Зазначається, що загорівся склад на території заводу на вулиці Сибіряків-Гвардійців. Телеграм-канал Астра написав, що пожежу локалізували, а її причини поки невідомі.
Інцидент в Новосибірську своєю чергою повідомляє, що будівля вигоріла повністю. Завод припоїв працює, зокрема, у сфері спайки елементів, озброєння, зв'язку та радіоелектроніки для потреб російського оборонного промислового комплексу. Тобто догоріло все вщент. І навіть кажуть, що це є співпраця з місцевими небайдужими. Ну, слухайте, ну справді ж дивно, що вщент згорів завод ключовий, який допомагає терористам в їхніх війнах в Україні. Окрім цього, в Єкатеринбурзі загорівся Уральський турбіновий завод. Серед продукції, яку випускає цей завод, це турбіни для човнів з атомною силовою установкою та турбіни для електроенергетики, перепрошую. Завод «Ельмаш» цей випускає широкий спектр силового та високовольтного електроустаткування. Підприємство виробляє трансформатори, реактори, електродвигуни, генератори, перетворювальну техніку та комплектні електростанції. Продукція використовується в енергетиці, промисловості, транспорті та оборонці. Прекрасно. Ось я вам покажу ці кадри і розповім, що ж ці заводи роблять це в Єкатеринбурзі. Ось подивіться на ці кадри. Прекрасно палає. І знову ж таки, дуже дивно, чому палає. Нібито, кажуть, можливо, щось там, несправності якісь. Але насправді послухайте далі, тому що одночасно сьогодні в Єкатеринбурзі та Свердловській області повністю відключили мобільний інтернет через атаку дронів. Мільйони росіян тепер без зв'язку. Також відомо, що сьогодні в Свердловській області було евакуйовано співробітників кількох підприємств через загрозу атаки безпілотників. Місцеві так звані засоби масової інформації в Росії повідомляли про евакуацію на Уральському заводі цивільної авіації, абревіатура УЗГА, та машинобудівному заводі імені Калініна. В уряді цієї Свердловської області підтвердили евакуацію. У повідомленні, опублікованому телеграм-каналом антитерористичної комісії «Антитерор Урал», говориться наступне. Низка підприємств Свердловської області запровадила попереджувальний режим реагування на загрозу атаки БПЛА, що передбачає евакуацію їхніх працівників. На кожному виробництві затверджено власний алгоритм дій для відповідних ситуацій. У регіоні можливе введення обмежень на роботу мобільного інтернету. Чуєте? Прес-служба оператора «Матів» повідомила, що компанія отримала припис обмежити доступ до інтернету в Єкатеринбурзі через загрозу атаки БПЛА, яку було виконано. Співробітники цього УЗГА написали наступне, що відбувалося на заводі вранці сьогодні, 8 жовтня. Нам телефонували, навіть не було загальної тривоги, яка зазвичай включається. Чуєте, зазвичай, вони вже знають, що таке тривога, хай тривожаться ці росіяни. Тут нам одразу сказали: збирайтеся, сьогодні ви вже не повернетеся. Усі ворота відчинилися, всіх вивели. Весь завод УЗГА евакуювали, розвезли всіх додому, не пояснивши причин.
Хочу вам просто сказати, що машинобудівний завод імені Калініна – одне з найбільших в Росії підприємств військово-промислового комплексу. А цей Уральський завод цивільної авіації також виконує, зрозуміло, що замовлення оборонного, ну, наступального, насправді, характеру. Тому немає жодного заводу, підприємства, тому що ці от атаки, про які я вам говорю, так, це є 3000 кілометрів від кордону з Україною. Тобто немає на Росії вже місця, де би Путін міг комфортно сховатися і перечекати. Дістаємо всюди, дістаємо усіх і будуть покарані усі. Знову ж таки, я вам нагадаю, що вчора також завдяки роботі на місцях з небайдужими, ті, хто йдуть на співпрацю з силами оборони України, в Ленінградській області була залізниця підірвана. Але ж росіяни мовчать, вони кажуть технічні несправності. Вони не хочуть офіційно казати, що Росія зсередини допомагає, є ті, хто допомагають нашим спецслужбам підривати режим Путіна. Крім Ленінградської залізниці, слухайте, в Ліпецькій області пошкоджено залізничну ділянку. В районі міста Усмань зафіксовано пошкодження залізничного полотна. Місцеві мешканці повідомляють, що сьогодні вночі в 3 годині 40 хвилин ночі на коліях стався вибух, ймовірно, після атаки БПЛА. Територію було оточено, до місця подій нікого не підпускають. Це є Ліпецька область. Давайте я вам на карті покажу, тому що ви в коментарях писали, що вам комфортніше, коли демонструвати на карті і краще розумієте. Кажу ж, всі коментарі читаємо. Так от, дивіться, це є Ліпецька область. Проведемо, де вона знаходиться. Тут логістика, ви ж бачите, це недалеко від кордону з Україною. А тепер переносимося в Ростовську область. Що відомо по Ростовській області? А відомо наступне, що пожежа відбулася в районі насосно-перекачувальної станції Катеринівська, чи, як кажуть росіяни, Єкатеринівська. А саме на електричній підстанції Ростовської області. Тобто логістика, друзі, логістика і ще раз логістика. Тим часом вже третю добу, переходимо в четверту добу, як Феодосії на базі, нафтобазі, яку росіяни використовують, продовжує палати. Більше того, друзі, хочу вам сказати, що там не лише палає, там так виглядає, що про цю пожежу знають усі на болотах, тому що, аби ви розуміли, дим видно за багато-багато кілометрів. Якщо глянути на супутниковий вигляд нафтобази російської, дивіться, я вам продемонструю. Ось так виглядає. Чорний дим по центру, аби ви розуміли, це йде димок від нафтобази. І заявлено осінтерами, що його видно Тобто розтягнувся цей дим на 21 кілометр. Ви розумієте, так? Весь Крим, всі окупанти, всі колаборанти бачать, як палає нафтобаза, і вона там розгоряється, тому що вогонь перекидається на інші резервуари. Хто це зробив? Правильно, це удар сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Більше того, є прекрасне від нього повідомлення, тому що 427-й окремий полк безпілотних систем «Рарог» сьогодні офіційно увійшов до складу сил безпілотних систем. За 2 роки існування формування виросло з роти до полку та нині має на озброєнні наземні роботизовані платформи, власні майстерні, школу підготовки операторів БПЛА. Про це повідомляє сам Роберт Бровді Мадяр. Рарог був сформований в 23-му році як рота у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Завдяки успішному застосуванню безпілотників та сучасним тактикам, відточеним у боях за Бахмут, Авдіївку, Нью-Йорк, пригадуйте, є він на Донбасі у нас, і Часів Яр, підрозділ на початку 25-го року розширився до полку. А тепер він увійшов до сил безпілотних систем. Що варто тут, друзі, нагадати? Сам Роберт Бровді Мадяр казав наступне, що зараз його сили складають 2% від сил оборони України. Він каже, якби було 5%, росіяни би точно відчули, що фронт міняється. Так от бачимо, Роберт Бровді Мадяр залучає і збільшує свій контингент. Ну і ви прекрасно знаєте, коли на лінії бойового зіткнення ворог, окупант, ці хробаки знають, що навпроти них працюють сили безпілотних систем, в них ох, як падає мотивація там взагалі підіймати зброю. Ну і врешті, слухайте, на Росії, по-перше, констатують очевидне. Вони кажуть, що все, імпульс перемовин вичерпано, а ми нібито з вами не знали. І також бояться, тому що кожен раз, коли Кремль погрожує або застерігає, ми прекрасно розуміємо, це їхня боязнь. Так от, заступник міністра закордонних справ Росії, звати його Сергій Рябков, заявив, що імпульс, наданий врегулюванню українського конфлікту зустріччю президентів Росії та США на Алясці, був вичерпаний через нібито дії європейських країн. Ну, вони завжди кажуть, що європейці хочуть війни проти Росії. Рябков назвав діяльність європейців нібито деструктивною і відкрито звинуватив їх у зриві переговорного процесу. Цитую. Потужний імпульс Анкориджа, це військова база, на якій зустрічалися Путін і Трамп, на користь домовленостей з зусиллями противників і зусиллями прихильників війни до останнього українця виявився значною мірою вичерпаним. Це результат деструктивної діяльності, насамперед європейців, про що ми говоримо відкрито і прямо. Тут найцікавіше сказати наступне, дивіться.
Україна хоче вибороти свої території. Вона не погоджується на ці от імпульси, тому що там ми ж прекрасно знаємо, щось там Стів Віткофф перетер з Путіним, і потім на Алясці пропонували, аби Сили оборони України вийшли з Донецької області. Тут він каже, Рябков, імпульс вичерпаний, немає ніяких підстав для перемовин. Так це ж перемога України, тому що ми не погоджувались ні на які умови виходити з Донецької області, і ми далі продовжуємо ліквідовувати ворога. Більше того, друзі, видання «Атлантик», їхні аналітики, а це авторитетне видання, пише, що Україна може перемогти в цій війні, тому що так, Росія переважає в ресурсах, має більше живої хробачої сили і має більше техніки. Але те, як Україна винищує, використовуючи росіян, використовуючи і безпілотні системи, сили безпілотних систем, і ті непомірні втрати ворога свідчать на те, що вичерпується ресурс значно швидше росіяни, ніж вони би того хотіли, по-перше, і з точки зору просування на лінії бойового зіткнення. Тому оця от заява насправді про втрату імпульса – це є перемога європейців і перемога українців. А те, що не було ніяких абсолютно підстав для компромісів, контактів, це було очевидно. Це була лише риторика Трампа, який наївно в щось там вірив, а йому Кремль підігрував. Так от їхня гра, як каже Трамп, для танго потрібно двоє, їхній танго скінчився. Більше того, росіяни дуже і дуже налякані можливою передачі Україні ракет «Томагавк». Це окрема тема, чи можуть їх нам передати чи ні, як передати, чим використовувати. В попередньому ефірі ми з вами про це говорили, але це їх справді налякало. І коли Кремль чогось боїться, вони вилазять з погрозами. Знову ж таки, цей заступник Рябкова, перепрошую, Лаврова, Рябков, заявив, що Сполучені Штати Америки мають усвідомлювати глибину і тяжкість наслідків у разі постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Я сказав це Рябков. Росія закликає США відповідально підійти до можливого рішення про передачу Україні крилатих ракет «Томагавк». Цитую цього знову Рябкова. Гіпотетичне застосування таких систем можливе тільки з прямим залученням американського персоналу. Я сподіваюся, глибину і тяжкість наслідків прийнятного в цій ситуації того чи іншого рішення добре усвідомлюють ті, хто відштовхує Вашингтон до такого, підштовхує Вашингтон до такого рішення. Заступник російського міністра закликав Білий дім і Пентагон тверезо, розсудливо, відповідально підійти до всієї цієї ситуації. Це факт того, що Кремль трясе. Я вам нагадаю, тому що Рябков каже, що, слухайте, якщо будуть ракети «Томагавк», то все, це точно США вступають в війну. А до цього був коментар речника диктатора Путіна вусаня цього Пєскова. Він сказав, ну якщо томагавки передадуть Україні, то треба буде дивитися, чи це українці запускають, чи запускають вони з допомогою Сполучених Штатів Америки, чи наскільки США залучені до цього процесу, це треба визначати. Тобто, бачимо, їхня боязнь зростає, тому що до цього Пєсков припускав, залежно від того, хто буде запускати, так вони будуть розцінювати участь чи не участь США, а тут Рябков переляканий виходить і каже, но-но-но, перестаньте, бо це буде пряма участь Сполучених Штатів Америки. Лякає це Кремль, боїться цього Кремль. Це на фоні того, що все-все горить прекрасно завдяки нашим силам безпеки України. Ну і слухайте, нарешті, в Європейському Союзі є зрушення щодо відмови від російських енергоносіїв. Про це передає інформаційне агентство Reuters. Посли Європейського Союзу провели відмову від російського газу та нафти пройшли повз Угорщину та Словаччину. Зараз поясню як. Сьогодні посли країн ЄС змогли подолати технічну перешкоду на шляху до повної відмови від російського голубого палива, скрапленого газу, а також нафти до кінця 27-го року. Наступним етапом, друзі, буде міністерська зустріч та голосування вже наприкінці цього місяця в Брюсселі. Ви знаєте прекрасно, що Угорщина і Словаччина заперечували, проте рішення, яке зараз прийняли посли, це є законопроект. Тобто там потрібна кваліфікована більшість, а не як санкції згода всіх 27 країн. Тому Угорщина наразі і Словаччина йдуть лісом. Документ цей заборонить укладання нових контрактів із січня 26-го року, тобто буквально дуже скоро, зобов'яже всі країни припинити імпорт за короткостроковими контрактами до червня 26-го року, тобто нічого не підписувати з січня 26-го, якщо є короткострокові контракти, то вони діють до червня 26-го року, а за довгостроковими контрактами, так, там на кілька років, до кінця 27-го року. Останнє відноситься саме, до речі, до 27-го року до Угорщини і Словаччини. Рішення про дострокове припинення імпорту російського скрапленого газу до 26-го року буде введено окремо у 19-му пакеті санкцій, які треба приймати одноголосно. Я вам просто нагадаю, що по суті цей законопроект для того він і є, то створили його, і це є обхід Угорщини і Словаччини. Тому що для того, аби цей законопроект проголосувати, потрібна, так як я вам казав, кваліфікована більшість в Раді Європейського Союзу. Ну або там, знаєте, там є умова, 60% населення Європейського Союзу мають представляти ті країни, які голосують за цей законопроект. А у санкціях, ви ж прекрасно, потрібен весь повний консенсус. Тому це фактично є нагинання Угорщини і Словаччини. Але паралельно проект розглядається в Європарламенті. Там пропонують скоротити терміни відмови від російських енергоносіїв, але треба дивитися, як зрештою вони це узгодять. Тому що тепер проголосують точно, я так розумію, в Раді Європейського Союзу та Європарламент потім разом мають ухвалити варіанти. Якщо вони будуть різні, вони повинні їх устаканити. Але суть залишається однією. Є зрушення, і чекаю, я особисто чекаю зрушення, друзі, щодо заморожених активів Російської Федерації, тому що 140 мільярдів євро точно повинні піти на оборонку для України. Попри це, друзі, в Росії просто такі феноменальні є проблеми з тим, що літає, з тим, що їздить і стріляє. Про що йде мова? До 2030 року Росія може втратити половину своїх літаків. Це розкажуть в зовнішній розвідці України. За даними української зовнішньої розвідки, російські авіакомпанії, відрізані санкціями від імпорту нових літаків, запчастин і технообслуговування до 30-го року, буквально через 4 роки, можуть втратити сотні лайнерів. Зокрема, з парку російських авіакомпаній повинні вилетіти, тобто не працювати 109 іноземних літаків і ще 230 радянських машин, яким 40-60 років. Також планується списання понад 200, двох сотень вертольотів, більшість із яких російського виробництва. Я вам нагадаю, що Аерофлот вже офіційно сказав, що вони будуть розбирати Боїнги, тому що їм потрібні комплектуючі до інших літаків цивільної авіації. Тобто ті, які вони вкрали фактично в цивілізованому світу Боїнги, які на момент повномасштабного вторгнення були в Росії, вони поцупили їх. Там же ж, до речі, Путін недавно підписав, що можна якось значно простішим шляхом конфіскувати іноземний капітал. Ну, він це зробив, тому що знає, що 140 мільярдів євро з депозитарії в Бельгії таке буде вилучено і залучено для Збройних сил України. Так от, немає авіації, і аби вона хоч якось працювала, тому що є санкції. І, до речі, немає, якщо навіть вони обходять санкції, намагаються купувати якісь деталі, там немає гарантії. Тобто вони можуть її поставити, не спрацювало, якийсь знову сухаджет в них впав, до кого вони будуть звертатися? Ні до кого. Так от, є проблеми з авіацією, і це очевидно. Окрім того, що ще й Сили оборони України постійно збивають. Також, слухайте, в Росії, ви скажете, що це звучить фантастично, але це правда. Армія окупаційна Російської Федерації повністю вичерпала запас танків в робочому стані в боях з Силами оборони України. Але ще має на зберіганні до 3000 цих машин, що потребують відновлення. Але і тут також є проблеми. Про це, до речі, пише і телеграм-канал «Перевірений» Романа Шрайка, а і також військового блогера, і військовослужбовця, ви точно знаєте, журналіст Юрій Бутусов. Що вони пишуть? У наведених даних повідомляється, що Російська Федерація досі має ще 1656 танків у поганому стані, які гіпотетично ще можливо відновити, з яких лише 92 танки, ці от новіші, Т-80, які досі залишаються у виробництві. Решта переважно зняті з виробництва Т-62, Т-64 та Т-72. 1231 танк перебуває у ще гіршому стані, ніж тих 1656, які гіпотетично відновленню не підлягають. З них лише 23 Т-80. Більше половини – це танки Т-54, Т-55, Т-62, зняті з виробництва. Так от, оці от дані, аналіз цих даних, з них випливає, що жодного, слухайте, сучасного танку Т-90, а там же ж Путін кричав, що це найкращий танк в світі, що це танк прорив, що цей танк полетить на Марс, що цей танк захопить галактику. Ну, от десь така риторика. Так от, жодного сучасного танку Т-90, прийнятого в Росії на озброєння у 2020 році, в РФ не залишилося ні в якому стані, свідчать дані. Тобто всі найвеличніші танки Путіна, вони є знищені, друзі. Що ж, і на завершення хочу вам сказати, ми з вами переживали, ну і справді я з вами про це говорив, що от прийшла нова влада в парламент в Чехії, і, до речі, зараз вже відомо, що цей мільярдер Андрій Бабіш буде формувати більшість в парламенті, вони будуть мати 108 мандатів, для більшості потрібен 101 мандат, вони матимуть, напевно, таку більшість, і ми переживали, що це антиукраїнський буде парламент, відповідно, формування уряду теж. І це може повпливати кардинально на Україну. Але сьогоднішня заява, вчорашня, вірніше, а сьогодні з'явилася, Бабіш сказав, що чеська ініціатива снарядів купівлі для України є хорошою і доброю. Вона припинятися не буде. Це два, і це ключове. Єдине, він там популістичні якісь заяви, знаєте, зробив, що вона має бути більш прозорою, треба її віддати, аби її контролювали Північно-Атлантичний альянс. Це вже нюанси. Суть в тому, що снаряди за ініціативою президента Чехії, колишнього військового Петра Павела, далі будуть продовжуватися і далі будуть надходити до України. Більше того, в Міністерстві оборони Чехії сказали, що вони модернізовують танки Т-72 для України і готові їх передати на фронт, аби бити, ліквідовувати ворога на нашій території, на нашій батьківщині. Друзі, це були найважливіші новини станом на вечір 8 жовтня середи. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube ресурс, обов'язково ставте лайки, коментуйте, звідки ви нас дивитесь, і, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Все читаю, все беру до уваги, ну от ви бачите, так? І сьогодні навіть проговорював ваші записи під цим відео. І обов'язково діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.